О, я почув, як воно клюнуло, але так плавно. І я ще й зробив паузу таку, послухати, що то було. Гляньте, яка там шалена бровка і яка шалена трава. Бичок! Ого, я в цьому році таких ще, друзі, не ловив. І знову магот. Гляньте, оце да, оце влупив, оце жарьоха. О, відцепив. Порвав він трішки приманку, але можна буде її зараз іншою стороною, вірніше, в іншу сторону вдягнути. От такий красень. Чесно, да, друзі, гляньте, мало хто, ну, чи давно вже не бачив таких гарних бичків. Ну, може він навіть вже і не бичок називається, якось точно називається, не знаю. Так, відпускаємо. Є! 2,2. 2,2 приманка, Wist і рибка є. Чистий такий вийшов джиг, ви бачили. Спочатку неспішно робив проводочку, а потім декілька різких таких, два різких коливання зробив. І ось отакий окунь позарився. Опа! Шуруй, шуруй у воду. Знову закид. Є, друзі, ось третій закид. Ух ти, який бойкий. Який бойкий. Втратив трішки контроль. І він пішов оце вправо, тут кущ. Я вам скажу, окунь, якщо... Ой, друзі, ну самі дивіться. Заковтнув приманку, кидав я йому 2,2 дюйма. Ну, взагалі кругом кидав. Рибка була, а ось на цій точечці вздовж очерета я кидав. Щось било, але я не міг взяти. І ще й сказав вам, зараз поставимо менші ваги і обов'язково піймаємо. Ну було таке, нікого ж не обманув. Приманку просто не видно. Мілка приманочка, дуже, ух, він так акуратненько взявся. Це, мабуть, 12 чи 14, це 14 номер гачка. Гляньте. Твіст в 1,5 грама, застібка, грузик в 0,45 грама. І такий кабан. І просто, ну сьогодні гляньте, хіба це не кабан? Добрячий такий окунчик.
Даже, чесно кажучи, несподівано, що на супер таку мілку чи дрібну, як кому хочеться називайте, приманочку, от такий красень. Більше, чим <laughs> на приманки більшого розміру. Роблю більше паузу, тому що, ну, трішки вітерець. Опа, ось, друзі, є, ух ти! Гарний, гарний, прям щука. Ніфіга собі, друзі, щука. А ну, достану її, достану, достану, достав. Не відгризла, поки що не відгризла, але вся приманка в пащі. Вся приманка. Блін. Фу. Камеру не знаю, заляпала, не заляпала, але мене добряче, гляньте, добряче заляпала. Потрібно буде відпустити її акуратненько. А ну, заковтнула вона. Заковтнула добряче, але ось з краю. Ось, давай, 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 давай. Друзі, гляньте. О! Блін, і флюрик, флюрик, а ну віддай флюрика. Флюрик 0,16. Заковтнула, ну, все було, все самі бачили. Флюрик терся по зубам. Був уже в пащі цієї щуки, але ми побороли. Ну, гляньте, як це ще назвати? Кидав великі приманки, ну знову повторюся, кидав великі приманки, клювали некрупні окуня. Поставив в 1,5 дюйма і отакий геть монтаж просто кракозяблевський. І рибка почала клювати. Бистренько отак її покажу вам, щоб вона не дьорнулася, випачкався і її трішки випачкав. Самі гляньте сьогодні. Ну це давайте на цьому і завершимо нашу риболовлю. Самі все бачили. Показав вам приманки українського виробника компанії Wist, які гарно відпрацьовують. От влітку багато що, от іменно з мікрушних приманок можна вибрати у компанії Wist. Спінінга української компанії Азура вам показав, вигуляв потужну саваду, але мікроджигову. Відпускаємо щучку. От така красуня. Трішки випачкалася, але ти бойка. Ой-ой-ой, не вспіла навіть попозувати.